Алло, алло, алло. Ну що, мої підписники, вчора відбулася реальна крута дата. Настала ціла сотня. Це, можна вважати, воєнна рота, і це мене реально радує. Коли я бачу ютубера, що використовує мої вирізки, моє серце обливається радістю. І мимоволі розумію, що мої вуста приймають форму посмішки. Це просто визиває маленьку ейфорію в моїх мізках. Було реально цікаво. Мене майже кинули в бан через двох напівголих чоловіків в Бороті, Монті Пайтона не люблять французи, а вирізки з українських фільмів, саме фільм UA Group, дозволені не більше 20 секунд. Та й через відключення світла робити вирізки стало ще важче. Але, мені реально до вподоби те, що зайшов в український YouTube. Ну, гарні сценарії, тексти писати не вмію, та й голос повне лайно. Тому от вам мем на кінець.
Можу визначитись.